Доброго дня! Я Сабіна Михайловська, учениця Сарненської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер чотири. Назва моєї роботи «Бурштин. Багатство чи біда Полісся». Останнім часом я чула дуже багато різної інформації про бурштин з телебачення, газет, розмов батьків. Розповіді різні про дорогоцінність даного каменю або про шкоду природі при його видобутку. Тому я пройнялася ідеєю дослідити дану тему. Метою нашого дослідження було систематизувати та узагальнити відомості про бурштин, визначити його користь для людини, а також дослідити вплив незаконного видобутку бурштину на нашій місцевості. Згідно з мети ми ставимо наступні завдання: дослідити, як утворюється бурштин в природі, проаналізувати перші історичні повідомлення про бурштин, з'ясувати значення бурштину для людини, дослідити вплив незаконного видобутку бурштину на навколишнє середовище. Дослідженням встановлено, що бурштин – це скам'яніла смола древніх хвойних дерев. Він відомий людині ще з давніх часів. В Україні значні поклади бурштину знаходяться на півночі Волинської, Рівненської та Житомирської областей. Назва бурштин походить від німецького «горючий камінь». Бурштин справді горить, виділяючи смолисто-хвойний на загал приємний запах. Ось декілька зразків, шановне журі, бурштину, який я знайшла, коли з батьками досліджувала територію після видобутку бурштину в Клесівському лісі. Перші згадки про бурштин відносяться до десятого століття до нашої ери. В похованнях та на стоянках древніх людей не раз знаходили амулети, намиста, пластинки та шматки необробленого бурштину. Поетичні описи бурштину зустрічаються у Гомера, Платона, Гіппократа, Есхіла. Наукові описи про бурштин зустрічаються у історичних джерелах середньовіччя. Значення бурштину для людини оцінити справді важко, адже це дорогоцінний ювелірний матеріал, з якого виготовляють прикраси та оздоблення для інтер'єрів. Обробка бурштину досягала самого вищого рівня в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Саме в цей час був виготовлений посох патріарха Філарета і знаменита янтарна кімната Катерининського палацу в царському селі Російської імперії. Найбільший музей бурштину відкрився в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в місті Калінінграді. Нині з бурштину виготовляють картини, інкрустації дзеркал, годинників та інших виробів. З цілісного бурштину вирізають фігурки, роблять браслети, намиста, кольє. Та найголовніше, бурштин являє собою цілющий засіб в медицині при лікуванні різних Хвороб. Аналізуючи джерела, ми дізналися, що бурштин допомагає при головному і зубному болі, перепадах артеріального тиску. Янтар може вберегти від магнітної бурі і покращити зір. Препарати з янтарю мають протизапальну дію, ефективні при легеневих захворюваннях і захворюваннях кровоносної системи. Якщо у воду занурити ненадовго бурштин, то вона набуде антисептичних властивостей. Чудово допомагає в лікуванні кишечника, нирок, виводить шлаки отрути з організму, нормалізує кислотність. Велику користь для організму представляє і дим від спаленого бурштину, який благотворно впливає на захворювання горла, носа, вух, очей, покращує зір. Масаж шматками бурштину допомагає прискорити загоєння ран. Бурштин – джерело творчих сил, віри й оптимізму. Він надає власнику фізичні сили, бадьорість духу, призводить удачу, зберігає здоров'я. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році на півночі України, зокрема на Рівненській області, почалися геологічні роботи в пошуках бурштину. Сьогодні бурштинове родовище Клесово розглядається як краще родовище України. Воно обстежене і на ньому з травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року державним підприємством «Укрбурштин» ведеться видобуток цього каменю. Та, на жаль, останнім часом шаленими темпами зростає незаконний видобуток бурштину на нашій місцевості. За статистичними даними, незаконний видобуток бурштину призвів до того, що у Рівненській області за період дві тисячі п'ятого — дві тисячі п'ятнадцятого років знищено родючий шар ґрунту на площині понад тисячу п'ятсот гектарів землі, пошкоджено більше чотириста гектарів лісу, в Житомирській пошкоджено майже двісті гектарів землі лісогосподарського призначення. Лісовим підприємствам ці втрати коштували десятки мільйонів гривень. То в порівнянні з тим, що втрачає держава від контрабандного продажу бурштину за кордон, ця цифра зростає в сотні разів. Слід зазначити, що значна частина незаконного видобутку проводиться також на землях сільськогосподарського призначення. При цьому завдається велика шкода угіддям у вигляді псування їх забруднень сільськогосподарського призначення, призводить до знищення або втрати їх родючості, порушення структури ґрунту, виведення земель з обігу, тим самим створюючи небезпеку для довкілля. Зупинися, людино, на мить і відчуй, як планеті болить, як із серця крик вирина. Зупинися, земля в нас одна. З екологічної точки зору видобуток бурштину – це справжнє вбивство природи. Розчищаючи території, нелегальні добувачі вирубують або випалюють ліси, через що потім вимирають і інші типові для цієї місцевості рослини та тварини.
Наші експедиційні виїзди в регіони незаконного видобутку засвідчили, що до місця видобутку прокопується канал з найближчої річки. Мотопомпами вимивають ями до десяти метрів глибиною, в яких потім стоїть багнюка і плавають залишки гнилих дерев. Через такі дії чорних копачів знищується родючий шар ґрунту, змінюється рівень ґрунтових вод, забруднюються річки, вимирає риба, а сотні гектарів соснових борів, якими так славиться Полісся, вже перетворилися на гнилі болота. Зрозуміла річ, що жодної рекультивації земель та насаджень нових дерев тут не проводиться. Для вирішення даної проблеми потрібно заборонити нелегальний промисел і на законному рівні врегулювати видобуток бурштину. Дякую за увагу.
Запитання є? Запитання, можливо, є? Хто дозволив збирати бурштин? Бурштин де збирали, питають, хто дозволив.
Коли ми, дякую за питання, коли ми збира-, досліджували території бурштину, ми, е, як ми досліджували в Клесівському лісі, там більшість виривають мотопомпами.
Так.
І як мотопомпами їх викопують, то той бурштин багато е, лишається на землі. Е, і як копають, люди настільки входять в ту цю, що вони забирають більше, більше каміння, а менше залишають. Ви бачите, що я батьками позбирала деякі камінчики.
Дякую, дякую. Забирайте. Молодець.